Вітання! Сьогодні ми зануримося в матеріал, який стосується кар'єри у тестуванні ПЗ. В основі 10-й розділ джерела. Спробуємо, виокремити ключові моменти, які є шляхи розвитку, які навички потрібні, які стратегії взагалі існують для тих, хто хоче збудувати кар'єру. Власне, давайте розбиратись.
Так, вітаю. Цей розділ, знаєте, він дає досить такий структурований погляд і одразу підкреслює, що успіх – це не лише про техніку, наголос на практиці, на зв'язках, на розумінні, де ти взагалі знаходишся в індустрії. Думаю, наше обговорення допоможе трохи в цьому зорієнтуватися.
Отже, починається все з того, що нам окреслюють два основні напрями – технічний і менеджерський. Якщо про технічний, то згадується програміст автоматизації, архітектор автоматизації, ще тестувальник продуктивності, системний аналітик, UI/UX-аналітик, планувальник тестів, експерт з предметної області, ну і, звісно, чорноскриньковий тестувальник, той, хто дивиться на систему ззовні.
І отут, до речі, є цікавий момент про сприйняття. У тексті так проскакує, що ролі, пов'язані з автоматизацією, вони часто, ніби престижніші і оплата вища. Це, знаєте, змушує задуматись, чи це завжди про складність роботи, чи більше про ринкові тренди зараз.
Гарне питання, але незалежно від шляху, далі йде мова про навички. І тут, що цікаво, наголос на поєднанні. З одного боку так, технічні речі. Програмування згадують Perl, Java чи C++, інструменти тестування. Радять навіть демоверсії дивитись, щоб помацати.
Але одразу ж поруч м'які навички. Здавалося б, для технарів не завжди перше діло. Але тут прямо кажуть, покращуйте письмо, публічні виступи. Тобто, виходить, справжній профі – це не тільки той, хто код пише чи аналізує, а й той, хто може пояснити, донести думку. От саме ця синергія, вона ключова.
Так, і це, власне, підводить до наступного пункту – спільнота та нетворкінг. Пропонують долучатися до організацій там ACM, ASQ, HFS згадуються, підписуватися на розсилки, от як від Context-Driven спільноти, конференції відвідувати.
А вже ж! І це ж подається не як просто, знаєте, колекціонування візитівок, а як місце, де можна обмінятися знаннями, зрозуміти, куди все рухається, ну і, звісно, можливості знайти. Це, по суті, інвестиція у свій професійний капітал.
Гаразд, шляхи є, навички розвиваємо, зв'язки будуємо. Як тепер знайти ту саму роботу?
Тут кілька практичних порад. По-перше, резюме. Кажуть, це інструмент продажу. І може знадобитися кілька версій, цільових. По-друге, дуже радять досліджувати компанію перед подачею. Сайт, демо, інфа для інвесторів – все це дивитись.
А вже на співбесіді ставити глибокі питання. Не тільки про гроші, а й про процеси, як там все влаштовано, яка культура, чи є можливості вчитися, який баланс роботи і життя, наскільки ти сам можеш впливати на свою роботу. Це ж одразу показує твою серйозну зацікавленість і допомагає зрозуміти, чи твоє це місце взагалі.
Цікаво, ще згадують про переговори. Не лише про зарплату, а й про саму позицію. Що саме ти будеш робити? Яка відповідальність? І таке невеличке застереження щодо HR, мовляв, будьте уважні, їхні цілі можуть не збігатися з вашими. Ну і під кінець автори так трохи скептично висловлюються про формальні речі, про деякі сертифікації, особливо ті, що обіцяють експертність миттєво. Знаєте, як там метафора «чорний пояс за 2 тижні». Також критично дивляться на SWEBOK, відома штука, спроба стандартизувати знання, але, на думку авторів, вона може бути занадто нормативною, не завжди гнучкою до реальних контекстних ситуацій.
Отже, якщо підсумувати цей розділ, кар'єра в тестуванні – це такий свідомий процес. Потрібна і техніка, і комунікація. Важливо бути активним у спільноті, підходити до пошуку роботи стратегічно, ну і, звісно, критично ставитись до формальностей типу деяких сертифікатів.
І знаєте, яка думка виникає наостанок, от якщо абстрагуватися від конкретики посад чи технологій, яка, можливо, фундаментальна риса чи підхід є найважливішим для довгострокового успіху, для адаптивності? Здається, автори підводять до того, що це, ну, невпинне навчання і здатність мислити критично, аналізувати кожен контекст окремо, а не просто діяти за шаблоном. Оце, мабуть, ключове.